Всім привіт! Пройшов рівно тиждень, як я обробляв бджіл біпіном. І зараз буду робити повторну обробку. Біпін вже наколотив, тож поїхали. Так, почнемо з самого першого вулика. Так, як там бджілки попередню обробку пережили. А, та в принципі все добре. Так, є. Переходимо далі. Що в нас тут з бджілками? Такс. Так, це я обробив, переходимо до наступного. Минулого разу, як обробляв, вони збиралися в клуб. А зараз трохи потепліло, тому вони починають бігати по всіх рамках. Клуб розпався. Оці так більш-менш сидять, але минулого разу вони сиділи більш згуртовано. І проливаємо кожну вулочку. В інструкції написано по десять мілілітрів на вулочку треба лити. Ну, десь плюс-мінус, мабуть, стільки виходить.
Душ прийняли, нехай сохнуть. Це вулик, який злетів у мене. Зараз він пустує. Ніхто не з'явився. Ага, вон одна бджілка літає. <laughs> Якась зальотна. Так, що вони тут? Обсушили всі рамки? Да, обсушили повністю. <laughs> Тут такий напад був жорсткий зі всіх вуликів. Прилітало. Повністю сухі рамки. Ну, якщо міль не з'їсть, то на наступний рік для розширення згодяться. Повністю посушили. Залишу їх на вулиці для профілактики від молі. Ось навіть розплод був, коли бджілки злітали. Повністю висушили. Ну добре. І останній вулик, який треба обробити. Так, біпін треба взяти. Так, бджілки, привіт. Тут в мене не звичайний вулик, а на теплий занос. Рамки стоять не як завжди. Так, відкрив вулик і на мене трошки почали нападати бджоли. Давненько мене не кусали. <laughs> Сьогодні вже тричі гризнули.
О, ще одна шмальнула. Щось їм душ не подобається. Нічого, ще спасибі скажете. <laughs> Якщо від кліща все полічиться, то це того вартує. Ну, а на сьогодні все. Бджілок обробив. Посідали мені трошки на маску вони. І, в принципі, до зими вони готові. Збираються в клуб, холодає, і я заношу їх в сарайчик, щоб їм було легше зимувати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!